Всім привіт! Нам потрібно перевезти помідори в ту теплицю, тому що там місце є, а тут вже немає. І не знали як, вітер сильний, вчора дощ ішов. А сьогодні чоловік іде, каже: "Я придумав", ось бананові коробки склали і повезли їх. Дуже зручно. І не згоріло ж листя. Мені дуже сподобався такий метод. Як завжди, взяли і перевезли. Це четверта частина теплиці порожня. Якихось 250 помідорів і стільки місця займали у мене. Тепер сюди будуть петунії виставляти, а помідори там треба робити розстановку і поливати їх, тому що вони такі якісь засмучені. Поливати буду монофосфатом калію. Усі добрива тримаю в таких коробочках. Треба обережно, щоб не переплутати кришки, бо бачите, тут кальциніт там теж був колись. І монофосфат калію, тут кальциніт ось в цій коробочці. А воно усе однакове. Біленький порошочок. Буду брати одну ложку на 10 літрів води. Завжди розчиняю в тепленькій воді, щоб я бачила, воно розчинилось чи ні, а так укинув в відро та буде отам десь на дні. Не бачитиму та спалю когось. Не можна. Ну, я так обережно відношуся до цих добрив. Кальциніт не можна змішувати з іншими добривами, тому що він випаде в осад. Але якщо у великій кількості води розчиняти і змішувати, то можна. Я такою кількістю великою води не користуюся для поливу, тому не пробувала. А й не дізнаємося ми, тому що ми бачимо. Полили та й полили. Несли помідори, я думала, вони зрадіють сонечку, а вони перелякалися, такі зів'явші стоять. Зараз трішки поллю, головне не дуже поливати. Бо там ось, бачите, які тряпочки. Таке, як і жить не хоче, а треба. Злякалися сонця. Зараз трішки поллю і піду. Прийду після обіду, будуть гарні. Я розраховую на це. Отакі вони чомусь зробилися. Після холодної ночі та гарячий ранок. Ось одного чи зломили трішки, поки везли. Цікаво, що з оцим, чому він зігнувся. Оп.
Що з помідором не так? Мокро. Коріння є, все тут добре. Помила коріння. І у такого великого дядька чорна ніжка. Буває. Але він ще живий, посажу десь вуглик, потім теплиці буде рости. Я його намічу. Цікаво, він буде жити чи ні. Бачите, хитається. Посадила і підписала: гравітет чорна ніжка. Чомусь мені здається, що він буде жити. Так як пасиночки ж ставляють, коріннячко пускає на стеблі. Поспостерігаю за ним не тому, що в мене їх мало, а мені просто цікаво, як він буде відставати від усіх. Посадила з чорною ніжкою цей стаканчик, підписала і відмітила. Оце зараз він такий 13.03, такий завбільшки. Усі розставили, де було 12 у ящику, тепер залишила по 6 штук. І більш за все, отак вони й будуть до висадки рости. Місця вдвічі більше зайняли тепер. Тут відмітила стільки теж гравітет. Сьогодні ось такий він завбільшки, поставила мірочку. Цікаво, як вони ростимуть швидко. Усі попідписувала. Зульфію окремо, гравітет окремо, махітос окремо. Тому що в різних місцях будемо висаджувати. Бачите, це зульфія біля бочки. Цьому теж намалюємо, доки він єсть на 13 число. Бачите, там нижче, посередині ж теплиця набагато вища, тому і високорослі більш посередині висаджую. Всіх розставила, підписала. Все, піду каву пить. Виходжу. А тут ще два ящики. Залишили. На виході жарко, повтікали ми. А помідори тут залишилися. Зараз і ці розстановочку зроблю. До вечора стіл зайнятий. Місце в теплиці має властивість десь діватися. Мов ще є, а потім два ящика поставив і вже немає куди далі ставити. Ну, для того вона й працює, щоб була не порожньою. Оцих петуній 800 штук з насіння. Я їх уже висаджую тиждень і ніяк не пересажу. Чи то я так не вмію швидко працювати. Щороку я набирала з осені в оці стакани землю, стояла вони у мене готова, і настільки швидше в тому році я не встигла, не знаю чому. І не подобається мені, я нічого не встигаю, тому що набираю стакани. Це рукав 12 сантиметрів. То в мене просто рука довга, рукав для розсади. Різала він трішки так був ужчий, ширший.
Такий, думаю, переберу. А далі ось який, багатенько так. Не знаю, що з ним робити. Така собі капельна стрічка замість рукава. Прийшла в цю теплицю, помідорчики стоять. Ось. Поприсипала їх трішки земелькою сухенькою. А де мій інвалід? Ось стоїть інвалід. Не зів'яв. Все з ним добре. Я б сказала. Пройшли сутки. Мірка. Не дуже вони підросли, але гарно їм тут. Я думаю, вони товщають. Я ж їм монофосфат калію дала, щоб вони не тяглися, а вкорінювалися, чи не знаю що. Гарні вони робляться від оцього монофосфату, хоча його там і не видно в тій воді. Трішки-трішки даю. Вже вечір. Це гравітет. Де там Мірка? Не видно. Вон. Оп, трішки підріс. А я там думала так раз і виросте. Не виросло так швидко. Де мій інвалід? Живий. Такий ось. Трішки теж так само, як і всі. Хоча він там трішки ранений, але росте. Думаю, все рівно він буде відставати від інших. Стоять, ростуть. Дні дуже жарко, ми цілий день усе поливаємо. Нічого не встигаємо робити, лише поливаємо. То одні хочуть пити, то другі. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тепер помідори вдома будуть ночувати. Тут вони далі житимуть.